Вітаю вас на каналі. Сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би з вами зараз зважити дві найбільші грони торнадо. Вже багатьох ця форма є, Віктора Калугіна. Хотів би вам показати, які демонструє результати і на моєму винограднику. Е, уже тут залишилось не сильно багато врожаю, але хотілося б показати, які демонструє результат. От давайте ми виріжемо оцю грону і оцю, я думаю, вони будуть найбільші. Тут ця теж велика, але я думаю, що ці дві будуть найбільші. Да, вже ягода почала ізюмитися. Я ж закладаю на збереження деякі форми. Можливо, і ця форма частково піде на збереження. Дивіться, яка у нас велика гребеніжка товщиною. Бачите, буду зрізати зараз. Ми з вами зараз зважимо. Зараз ми на вагах подивимося, який показує результат. Та, вже трошки ягода втратила, але нічого. Так. Кіло п'ятсот дев'яносто, півтора кілограма. І зараз ми зважимо, я думаю, що та буде ще більша. Відкладемо цю сторону. От бачите, демонструє таку запилена ягода зазвичай отака великого розміру. Вже, бачите, заізюмився, дуже давно вже він висить. От дивіться, такого розміру зазвичай такої величини великої ягода. Це погорошив він в цьому році сильно, але показує такі гарні результати. Зараз ми ще одну виріжемо з вами, подивимось. Ось дивіться, будемо зараз ось зріжемо. Оця буде, я думаю, також. Дивіться, який показує результати. Ось дивіться. Ось бачите, така вона по величині. Зараз давайте покладемо на вагу. Да, тут є вже трошки зіпсована ягода на цей термін. Ну, я думаю, що це не суттєво. Да, майже однакові по вазі. Бачите, демонструє отаку, отакі грони великі. Смак дуже гарний. Ягода з підхрустом. Чимось вона мені схожа частково на емір, але по врожайності загружається легше і краще, ніж емір. Простіше у догляді, краще визріває лоза. Ну, торнадо мені подобається по смаку. Дякую за перегляд. До зустрічі!